Відеозвіт по підбору волотистої гортензії Фрайз Мельба. Обрала вам два ось таких кущика. Ось покажу. Це П дев'ять горщик. Дивіться, пагони вже повністю дозрівші, у всякому разі, ось до цього місця. Тобто, що вона перезимує точно. І ось такий другий. Теж, дивіться, які визрівші пагони. Ось така Фрайз Мельба. Дуже потужна рослинка з гарними волотями, повністю з верхівкою набуває бордового, червоного, ну, в залежності від погоди, кольору на осінь. Росте до двох метрів. Можна вирощувати як кущем, так і на штамбі. У мене і так, і так росте. Класична, класичний сорт, гарний вибір. А ви можете по вайберу замовити. Багато є сортів від карликових до класичних двохметрових. Є деревовидні, Пінк Анабель і Лайм Рікі. Висилаю новою поштою по всій території України. Показую саджанці до того, як вони до вас їдуть.